Києва. Був у Києві, в Москві, був, звичайно, на Майдані.
Да, беріть.
І хочу сказати, що я просто захоплений від тої дружньої атмосфери, від того духу братства, який там дуже сильно відчувається, від того дуже високого рівня самоорганізації людей, які все владнали як слід. І я хочу сказати, що мені спало на думку зараз, коли я слухав молитву отця Віктора, що Майдан, незважаючи на те все, що я сказав, Майдан – це не намети на площадях і навіть не те, що ми тут збираємося. Майдан – це оте святе українське товариство, братство, за яке ми молилися. Майдан – це стан душі людей, які готові відстоювати свої права і свободи безкомпромісно, незалежно від того, що відбувається. Допомагати друг другу у цій боротьбі за свої права. І насправді Майдан – це феномен саме правозахисту, саме отакого відстоювання. Головне те, що ми відчуваємо, як Мауглі казав, що ми одної з такої крові, ти і я. Ми близькі друг другу, ми любимо друг друга, і ми готові друг друга захищати, коли на нас наша держава, на превеликий жаль, так себе поводить, що вона на нас наїжджає. І зараз нам треба думати всім над новим порядком денним нашого Майдану, оцього нашого братства. А скільки після того, як 17 грудня були підписані угоди, ситуація змінилася.
Беріть побільше, щоб роздати.
На мою думку, тактика і стратегія, що були до того підписання, мають змінитися. І нам треба думати про нашу перспективу і поставити собі нові завдання, але не забувати і про старі. Я вважаю найголовнішим сьогодні все одне вимагати розслідування тих злочинів, які були скоєні в ніч з 30 листопада на 1 грудня, 1 грудня і в інші дні вже місячного Майдану. Це є вкрай необхідним. Треба встановити винних, притягти їх до відповідальності,
Юр, віднеси туди. Ага.
надати компенсацію постраждалим. Треба абсолютно необхідно припинити переслідування невинуватих, яке зараз відбувається, бо відкриті 11 кримінальних справ проти учасників Майдану в різних регіонах. І ми цим всім ми, як професіональна правозахисна організація, ми всім цим будемо займатися, але тут є дуже важливим Солідарність і її основні засади: взаємна повага, взаємна довіра і взаємодопомога. Отже, це перше, що треба робити, на мій погляд, необхідно і треба, щоб наша опозиція дослухалася кінець кінцем до того, що кажуть на всіх майданах, що треба обов'язково послати у відставку всіх керівників силових відомств, оскільки вони несуть, незалежно від того, брали вони участь, не брали. Якщо вони не діяли, то вони проявили повну бездіяльність, бо не відволікли від тих злочинів. І тому вони не мають права більше займати ті посади, які мають. Вони мають піти у відставку. Я думаю, що оці три завдання є найпершими, вони були раніше і залишаються зараз. А далі нам треба думати про, повторю, про новий порядок денний, про нову конституцію, про зміни до законодавства і практики, до зміни загалом внутрішньої політики в державі, оскільки та, що є на сьогодні, вона абсолютно нас не влаштовує, і ми маємо заявити про це абсолютно відверто і чітко. Ми маємо думати над створенням нових механізмів громадського контролю за владою, бо ті, що є сьогодні, явно недостатні, а той потенціал Майдану, який є, він має нас привести саме до цих нових механізмів. Ми маємо довести, що влада мусить нас слухати, що ми хазяї в нашому домі, а не держава, а не ті, хто її репрезентує. І саме хазяї в нашому домі ми маємо поставити вимоги, щоб вони були виконані. Дякую всім за увагу. Слава Україні!